MAJOR об'явив лістинг. Уже 28 листопада ми зможемо продати свої монети від MAJOR. Лістинг об'явили спочатку біржа OKX, а пізніше вже в своєму Telegram MAJOR підтвердив це. Що потрібно робити, щоб забрати дроп? Заходити кожні 8 годин в гру та виконувати три основні завдання, за які ми отримуємо монети. Також є соціальні завдання по типу підписатись на ТГ канал, зайти в гру і так далі, за які доволі непогано насипають. Токеноміка проекту. Токеноміка майбутнього проекту виглядає доволі приємно, а саме 80% виділені для ком'юніті, з яких 60% для дропу користувачам без жодних локів, інші 20% для майбутніх нагород за фарм та активності. MAJOR на премаркеті та скільки ми зможемо заробити. MAJOR з'явився на премаркеті, і ціна просто вилетіла кудись в космос – 1,7 долара за монету, при тому як тільки вона вийшла, ціна була всього лиш 0,015. Звісно, вірити премаркету не потрібно, і ціна точно впаде і буде відрізнятися на лістингу. Куди ми можемо вивести свої токени? Доступ на вивід поки тільки маємо на біржу OKX, але це тільки перша біржа, яка заявила про лістинг. Думаю, ближче до лістингу появиться більший список бірж для виводу. А щоб не пропускати новини про лістинг мейджора або інші тапалки, рекомендую підписатися на мій YouTube або Telegram канал, де я регулярно викладаю пости. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте подобайку, якщо вам була корисна ця інформація. Пишіть коментарі, скільки у вас монет і скільки очікуєте заробити. До зустрічі!